Розділ п'ятий. Слухайте це, священники, зверни увагу весь Ізраїль, напружте свій слух, царева родино, адже вас очікує судовий процес, оскільки ви стали пасткою для Міцпи, сіткою, натягненою над Тавором. Відступники глибоко погрузли в розпусті, і я покараю їх усіх. Я знаю Єфрема, та Ізраїль від мене не схований. Зараз ти, Єфреме, пустився в розпусту. Ізраїль опоганив себе беззаконням. Їхні вчинки не дають їм навернутися до свого Бога, оскільки ними керує дух блудства, і вони не в змозі пізнавати Господа. Гординя Ізраїлю свідчить проти нього самого, тому Ізраїль та Єфрем упадуть через власне беззаконня, спотикнеться з ними і Юда. Вони підуть шукати Господа зі своїми отарами і своєю скотиною, але не знайдуть його, тому що він відвернеться від них. Вони вчинили відносно Господа зраду, оскільки наплодили позашлюбних дітей. Тепер їх пожиратиме кожен новий місяць разом з їхніми наділами. Затрубіть трубою в Гіві, засурміть у Рамі, оголосіть тривогу в Бет-Авені, бережися, Веніяміне. В день покарання Єфрем буде спустошений. З племенами Ізраїлю відбудеться все провіщене мною. Можновладці Юдеї не кращі за тих, що пересувають межі. Тому я виллю на них мій гнів, як водоспад. Єфрем опинився під гнітом за Божим присудом, оскільки вирішив слідувати за марнотою ідолопоклонства. Тому я стану для Єфрема міллю, як і гнилизною для дому Юди. Коли Єфрем зрозумів, що хворий, а Юда відчув свої рани, то Єфрем подався в Асирію, покладаючись на царя Ярева. Проте він неспроможний вилікувати і зцілити ваші болячки, адже я стану для Єфрема як лев і як левчук для роду Юди. Я розірву і відійду, вхоплю здобич і не буде кому рятувати. Я знову повернуся на своє місце, аж поки не визнають своєї провини і не почнуть шукати мене. Вони шукатимуть мене в своїй скруті.